Так, добрий день. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Всього членів комісії три, присутні двоє. Засідання веде Третяк Ольга Володимирівна, секретарем Кащук Інна Олексіївна. У, у роботі комісії беруть участь Борисова Наталія Іванівна, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту населення та військового обліку виконкому Яворницької селищної ради, Дубова Олена Олександрівна, секретар ради, Екзархов Дмитро Іванович, селищний голова, Землянка Тетяна Віталіївна, керуючий справами виконавчого комітету Яворницької селищної ради, і Ігнатіаді Світлана Іванівна, спеціаліст першої категорії, юрисконсульт виконкому Яворницької селищної ради. На порядку денному у нас такі питання про затвердження програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Яворницької селищної ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Доповідач Борисова Наталія Іванівна. Заслуховуємо це питання.
На розгляд комісії виноситься питання щодо затвердження програми забезпечення громадського порядку та громадської безпеки на території Яворницької селищної ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять третій, дві тисячі тридцятий рік. Метою програми є підвищення рівня довіри населення до роботи правоохоронних органів, забезпечення громадського порядку та громадської безпеки шляхом здійснення узгоджених заходів та профілактики правопорушень, також протидії злочинності, усунення причин і умов, що спричинили виникнення правоправних дій, поліпшення стану криміногенної ситуації на території Яворницької селищної ради і забезпечення заходів, пов'язаних зі стримуванням та відсіччю збройної агресії Російської Федерації проти України. В дану програму внесено шість розділів. Основними є забезпечення ефективної реалізації державної політики у сфері профілактики правопорушень, сприяння підвищенню ефективності діяльності правоохоронних органів, створення системи соціальної профілактики правопорушень, атмосфери суспільної неприпустимості та до скоєння злочинів, підвищення рівня правопорядку, дорожньої дисципліни, забезпечення безпеки населення селищної ради, оперативного реагування на вчинення правопорушень.
Е, Програма розрахована на п'ять років. Е, е, Кожен рік е, проводиться звітування, в разі е, необхідності можуть вноситися зміни до даної програми. Орієнтовний обсяг реалізації на дві тисячі двадцять шостий рік складає чотириста тридцять п'ять тисяч. Е, Сума, загальна сума за п'ять років два мільйона сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Тож, прошу погодити.
Так, виносимо на розгляд сесії, так, голосуємо. Кащукіна Олексіївна, да, Третяк Ольга Володимирівна за.
За.
Виносимо на розгляд сесії.
Угу. Дякую.
Що там у нас слідуючий запросить? Це у нас земля.
Добрий день.
Добрий день. Так, про внесення змін до програми розроблення <clears throat> оновлення містобудівної документації території Іларіонівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять сьомий роки.
Так, у зв'язку із розпорядженням Кабінету міністрів, Кабінету міністрів від двадцять шостого листопада двадцять п'ятого року тринадцять двадцять сім про внесення змін у додаток до розпорядження Кабінету міністрів України від дванадцятого червня двадцятого року номер сімсот дев'ять внесено зміни до назви нашої громади. Тобто ми тепер Яворницька селищна територіальна громада офіційно, і тому в зв'язку з цим є необхідність у внесенні змін до назви цієї програми, а також тексту програми по всьому рішенню. Тому пропонується внести ці відповідні зміни.
Так, голосуємо. Кащукіна Олексіївна, Третяк Ольга Володимирівна за.
За.
Виносимо на розгляд сесії. Далі, про внесення змін до програми розвитку земельних відносин і охорони земель Іларіонівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий.
Також у зв'язку з цим розпорядженням є необхідність у зміні назви програми та по тексту програми.
Ми голосуємо. Кащук Інна Олексіївна, Третяк Ольга Володимирівна за.
За.
Про внесення змін до комплексної цільової програми розвитку культури, молоді, фізичної культури та спорту в Іларіонівській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки.
Відповідна програма також у назві мала Іларіонівська, треба змінити на Яворницька селищна територіальна громада, та по тексту програми також відповідні зміни.
Угу.
Голосуємо. Кащукіна Олексіївна.
За.
Третяк Ольга Володимирівна за. Про внесення змін до програми підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих померлих захисників і захисниць України Іларіонівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять восьмий роки.
Також дана програма мала у своїй назві стару назву територіальної громади, тому є необхідність у внесенні змін до програми.
Голосуємо. Кащукіна Олексіївна, Третяк Ольга Володимирівна за.
За.
І про забезпечення проведення загальнонаціональної хвилини мовчання у Яворницькій селищній територіальній громаді.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування, на, на виконання е, ряду законодавчих актів України, а також з метою вшанування пам'яті громадської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та подвигу воїнів під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету на територіальній цілісності України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, є необхідність у забезпеченні затвердженні цієї процедури щодо проведення загальнонаціональної хвилини мовчання, тому е, пропонується, е, ну, офіційно, так, у нас це вже проводиться в кожному та, закладі, а це розроблені були Міністерством розвитку спільно з громадською організацією відповідні напрацювання є, і ми відповідно до їхніх рекомендацій розробили відповідний проєкт рішення. Пропонується щоденно о дев'ятій годині у Яворницькій селищній територіальній громаді проводити загальнонаціональну хвилину мовчання. У випадку, якщо на момент проведення хвилини мовчання або протягом хвилини мовчання повідомляється про оголошення сигналу повітряної тривоги, пріоритетність надається інформуванню про загрозу забезпечення та необхідність евакуації до укриттів. Головному спеціалісту з комунікації розробити голосове повідомлення щодо оголошення про початок загальнонаціональної хвилини мовчання та відліком до закінчення хвилини. Проводити через соціальні мережі та шляхом повідомлення на офіційному сайті селищної ради інформаційну кампанію щодо проведення на території, на території громади загальнонаціональної хвилини мовчання, керівникам виконавчих органів селищної ради організаційно забезпечити проведення хвилини мовчання у підпорядкованих установах, закладах, підприємствах і організаціях, а також закладах освіти, охорони здоров'я, соціальної сфери, культури, фізичної культури та спорту. Начальнику відділу з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту населення під час реалізації проєкту Нове, нове будівництво місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення на території громади, передбачити встановлення та налаштування комплексу технічних засобів для своєчасного доведення сигналів та передачі голосової інформації про оголошення хвилини мовчання. Тобто, коли у нас вже буде оця МАСО розроблена і встановлена по всій громаді, в гучномовицею буде також ця хвилина мовчання оголошуватися. На даний час тільки на містах ми зможемо це робити. Далі, начальнику відділу з питань економіки Клевжиць довести до відома підприємств усіх форм власності та фізичних осіб-підприємців, розташованих на території громади, про обов'язкове дотримання загальнонаціональної хвилини мовчання, рекомендувати районному управлінню поліції забезпечити поліцейськими офіцерами громади загальну зупинку транспорту у центральній частині селища або де поліцейські громади будуть перебувати у цей час, на час проведення загальнонаціональної хвилини мовчання. Рекомендувати релігійним громадам, що діють на території Яворницької селищної територіальної громади, долучитися до хвилини мовчання. Навчальний процес у всіх закладах освіти проводити, ну, зупиняти під час проведення хвилини мовчання.
Голосуємо. Крищук Ірина Олексіївна. Третьяк Ольга Володимирівна за.
Так.
Так, добрий день. Про визначення орієнтовних строків проведення звітів депутатів та старост Яворницької селищної ради восьмого скликання перед виборцями.
Так. Працюємо з вами не перший рок, не перший рік, бо всі ми знаємо наш закон, що відповідно до закону про місцеве самоврядування, нам необхідно проводити щорічне звітування. Пропоную визначити орієнтовні строки проведення звітів депутатів та старост Яворницької селищної ради восьмого скликання перед виборцями за дві тисячі двадцять п'ятий рік протягом січня-лютого двадцять шостого року. Депутатам селищної ради і староста під час проведення звітів інформувати населення про роботу органів місцевого самоврядування, про виконання планів і програм розвитку селищної ради, місцевого бюджету і рішень селищної ради та про свою роботу і діяльність в Виконкому Яворницької селищної ради забезпечити депутатів і старост селищної ради необхідними інформаційно-аналітичними матеріалами та забезпечити висвітлення звітів зустрічі депутатів селищної ради і старост з виборцями. Координацію з виконання даного рішення покласти на секретаря ради і контроль на вашу комісію. Нічого нового.
Голосуємо. Кощук Інна Олексіївна, Третьякова Володимирівна за.
За.
Вносимо на розгляд сесії. Так. Про затвердження плану роботи Яворницької селищної ради восьмого скликання на дві тисячі двадцять шостий рік.
Знову ж таки, керуємося законом України про місцеве самоврядування. Селищна рада проводить свою роботу сесійно. Сесії проводяться не менше одного разу на квартал. Тому плануємо чотири обов'язкові сесії, на які необхідно розглянути такі питання. Звіти по програмам обов'язково на початок року, далі звіт про виконання бюджету селищної територіальної громади за двадцять п'ятий рік. Начальник фінвідділу селищної ради протягом року кожного кварталу звітує про стан виконання бюджету селищної територіальної громади. Протягом року за необхідністю радою вносяться зміни до рішення про бюджет селищної територіальної громади. Також рада працює по питанням, що стосуються регулювання земельних відносин, питанням прийняття передачі майна комунальної власності територіальної громади та питанням житлово-комунального господарства. В кінці року затверджуємо програму соціально-економічного та культурного розвитку селищної ради на наступний рік і обов'язкові програми, які потребують продовження або прийняття. Бюджет Яворницької селищної територіальної громади на наступний рік, план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять сьомий рік і інші питання, які розглядаються радою в межах своїх повноважень. Тому пропоную затвердити план роботи, дозволити селищному голові і постійним комісіям селищної ради в разі необхідності вносити зміни та доповнення до плану ради. Контроль за виконанням на вашу комісію.
Голосуємо. Кощук Інна Олексіївна, Третьякова Володимирівна за.
За.
Дякую.
Так, ще двоє за. Я на сесії.
Добрий день. Добрий.
Добрий день. Так, так, що у нас тут? У нас питання про схвалення меморандуму, да, про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціація прифронтових міст та громад та про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціація прифронтових міст та громад.
Так, шановні члени комісії, пропоную вашій увазі проект рішення, відповідно до якої прошу затвердити меморандум про намір, е, до, меморандум про намір до вступу, е, про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст України. Цей меморандум підписаний двадцять першого листопада двадцять п'ятого року і відповідно до закону про місцеве самоврядування такі меморандуми повинні бути схвалені рішенням сесії відповідної ради, на території якої цей меморандум підписаний. Значить, метою цієї мемора... цього меморандуму є більш ефективне здійснення повноважень органів місцевого самоврядування, узгодження їх дій щодо захисту прав та інтересів територіальних громад, сприяння місцевому та регіональному розвитку прифронтових міст та громад, розв'язання спільних для територіальних громад проблем, зокрема щодо їх підтримки, відновлення та інвестиційного розвитку та інвестиційного розвитку. Підписанням цього меморандуму ми підтверджуємо свій намір до вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. І рішення прошу схвалити меморандум про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад, укладений Яворницьким селищним головою Зарковим Петром Івановичем від імені Яворницької селищної ради, а також вступи цим підписанням меморандуму ми підтверджуємо свою заяву про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Визначити особою, уповноваженою для представництва Яворницької селищної ради як члена асоціації в її органах управління селищного голову, Яворницького селищного голову Заркова Петра Івановича в порядку та межах, передбачених приписами Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону України про асоціацію органів місцевого самоврядування.
Так, голосуємо. Кащукіна Олексіївна, Третьяк Ольга Володимирівна за.
За.
Так, і друге питання про звільнення заступника. Ой, ні, це Ага, про схвалення меморандуму про співробітництво з громадською організацією Міжнародний альянс стійкості.
Ні, це меморандум У листопаді місяці також був підписаний меморандум про співпрацю з громадською організацією, це Міжнародний альянс стійкості. Да, Міжнародний альянс стійкості. Цей меморандум уклався з метою забезпечення взаємодії та координації зусиль між виконавчим комітетом Яворницької селищної ради та організаціями різних країн задля побудови ефективних рішень щодо стійкості громади, систем цивільної безпеки, захисту, захисту цивільних, розвитку культури безпеки і підготовку, підготовку населення діям у надзвичайних та кризових ситуаціях. Напрямки співробітництва дуже різні. Це і кризове планування та розробка планів реагування, і освіта та тренінги з безпеки для громадян, інформаційна підтримка, волонтерство та мобілізація громадян. І ще багато інших теж дуже корисних для нашої громади таких напрямків. Ну і відповідно, як і попередній меморандум, відповідно до закону про місцеве самоврядування, такі меморандуми повинні схвалюватись на засіданні сесії селищної ради. Прошу.
Звонкачук Інна Олексіївна, Третьякова Володимирівна за.
За.
На розгляд сесії.
На розгляд.
І залишився у нас Дмитро Іванович.
Зараз я напишу, що. Ні,
Мгм.
Я сам про звільнення.
Звільнення. Угу.
Да, про звільнення заступника селищного голови без п'ятої.
Угу.
І керуючись законом України про службу в органах місцевого самоврядування і розглянувши заяву заступника селищного голови щодо з проханням звільнити її з займаної посади тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року за угодою сторін відповідно до статті тридцять шостої пункту до першого Кодексу законів про працю України.
Голосуємо Кощукина Третьякова.
За.
І Митрович, так?
Да. Да.
Добрий день.
Добрий день.
Так, такі питання у нас про затвердження на посаду заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Борисової Наталії Іванівни.
Добрий день.
У нас два питання. Перше, це у нас е, Борис Наталія. Е, пропоную внести її кандидатуру і затвердити на сесії для того, щоб вона приступила до своїх обов'язків з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. По своїм, е, скажімо так, характеристикам як людини, вона вже в місцевому самоврядуванні значний час, більше п'яти років. За період війни показала, що вона віддана своїй праці, і рахую, що вона була не гірше, ніж наші минулі, наші, які віддали своє життя і здоров'я, і цей час, і показали свою роботу.
Так, голосуємо.
Да.
Кащук Інна Олексіївна, Третяк Ольга Володимирівна за.
За.
І друге питання – це про затвердження на посаду заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Дерев'янко, вибачте, підкажіть, Ларису Василівну.
Лариса Васильівна. Також це заступник з діяльності виконавчих органів влади. Вона має дуже великий послужний список керівних посад, і на сьогоднішній день також вважаю за необхідне призначити, і вже що приступила вона з двадцять другого числа грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чому? Тому що на сьогоднішній день у нас ця, е, дуже багато накопилось питань, і на одного заступника дуже тяжко. Додатково це проговорили, вона, в принципі, готова буде приступити. І з подальшим затвердженням відповідно на сесії.
Так, голосуємо. Кащук Інна Олексіївна за, Третяк Ольга Володимирівна за.
Дякую вам.
Дякую.
Так.